З 1 січня 2023 року до Пенсійного фонду України передано функції Фонду соціального страхування України, тобто деякі функції. Які саме функції передано та й, власне, на підставі чого відбулися такі от зміни, які зміни чекатимуть саме на громадян і куди звертатися у разі, якщо виникнуть питання. Про все це ми сьогодні дізнаємося у прямому ефірі завдяки включенню. Поспілкуємо просто зараз із паном Олександром Крупою, це начальник головного управління Пенсійного фонду України у Хмельницькій області. Вітаємо вас, пане Олександре.
Вітаємо.
Доброго дня.
Дякую, що долучилися до ефіру. Тож розкажіть нам, власне, основні такі от моменти. Розпочнемо з того, насправді, на підставі чого відбулися зміни у повноваженнях органів Пенсійного фонду.
Ну, перш за все, я хочу зазначити, що дійсно, починаючи ще з жовтня 2022 року і продовжується до цього часу, Пенсійний фонд зазнав серйозних істотних змін, добавилось багато дуже повноважень. І зважаючи на ці законодавчі зміни, що відбулися в 2022 році, функції органів Пенсійного фонду розширилися відповідно до Закону України від 21 вересня 2022 року про внесення змін до Закону України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування та Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Вони набрали чинності з 1 січня 2023 року. І ними визначено, що уповноваженим органом управління в системі загальнообов'язкового державного соціального страхування у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності від нещасного випадку є Пенсійний фонд України. Відтак, з 1 січня, окрім звичних уже для громадян питань призначення перерахунку виплати пенсій, додаються нові функції. Це допомога по тимчасовій втраті працездатності, допомога по вагітності і пологах, допомога на поховання застрахованим особам, в тому числі потерпілим на виробництві, та одноразові щомісячні виплати усім потерпілим на виробництві та членам їхніх сімей. Водночас, також нова для нас функція, яку ми вже певний час виконуємо, це ми продовжуємо призначати, нараховувати і виплачувати житлові субсидії та пільги з оплати комунальних послуг.
Як ми розуміємо, пане Олександре, роботи у вас у новому році від початку нового року, власне, додалося, але що змінилося безпосередньо для громадян і куди їм слід звертатися у разі, якщо виникають якісь питання?
Ну, взагалі для громадян нічого не змінилося, окрім зміни органу, по суті, який виконує функції там зі страхових виплат, призначення, нарахування, там, виплат житлових субсидій. Тому хочу ще раз наголосити: подати документи на призначення Нових для нас функцій, але для людей, для розуміння, документи на призначення субсидій, пільг, по тимчасовій втраті працездатності, у зв'язку з нещасними випадками на виробництві, ми звертаємося до органів пенсійного фонду. І є декілька способів цього. Перший – це особисто звернутися до сервісних центрів пенсійного фонду. Також можна звернутися поштою на адресу пенсійного фонду або через веб-портал пенсійного фонду онлайн чи мобільний застосунок «Пенсійний фонд», який можна завантажити собі на мобільний пристрій. Крім того, можна, як і раніше, подавати документи на призначення субсидій до уповноважених осіб виконавчого органу територіальних громад, сільських, селищних, міських рад або через їхні центри надання адміністративних послуг. Також така можливість є і через портал «Дія».
Пане Олександре, все ж таки хочу зупинитися на зміні уповноваженого органу у сфері соціального страхування. Що вона дає, от, власне, на що вона спрямована? Деякі деталі від вас, будь ласка.
Ну, зміна уповноваженого органу в сфері соціального страхування дає змогу зробити процес нарахування страхових виплат більш прозорим, а також зручним для роботодавців і для застрахованих осіб. Ну, зокрема, можна зазначити таке, що тепер ці виплати будуть мати повну автоматизацію та цифровізацію в нарахуванні всіх страхових виплат, а також застосування централізованого призначення за екстериторіальним принципом, який дуже добре себе зарекомендував в сьогоднішніх умовах. Також буде скорочення з 10 до 3 денного терміну фінансування пенсійним фондом страхувальників для проведення виплат згідно з поданими заявками. І також подання заяв розрахунків роботодавцями тепер буде відбуватися без укладання з Пенсійним фондом України договору про визнання КЕП, що вимагалося раніше. Ну і подання заяви розрахунку на виплату страхових виплат в електронному вигляді через особистий кабінет страхувальника на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України буде відбуватися з використанням кваліфікованого електронного підпису. Водночас, як в разі виникнення певних проблем, коли роботодавці не зможуть скористатися електронним кабінетом на веб-порталі Пенсійного фонду України, вони можуть також оформити заявку розрахунок в паперовій формі і подавати до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду або, як вже я казав, надсилати пошту.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, вже зверталися жителі області до вас за певними роз'ясненнями, за певними відповідями на свої питання? Чи є така тенденція от з першого числа, сьогодні маємо вже 11?
Звичайно, була проведена інформаційна робота заздалегідь про те, що передаються такі функції. Вона була проведена як за допомогою наших ресурсів, так і Кабінету міністрів України, іншими органами для того, щоб забезпечити безперебійність і ефективність цієї ділянки роботи. І люди, звичайно, почали звертатися. Якщо говорити про субсидії та пільги, з жовтня місяця ми здійснюємо їх нарахування і виплату, з грудня місяця вже призначення. Люди звертаються так само, якщо вони по старій стежці йдуть в органи соціального захисту населення, їх просто направляють до нас, або ж ми продовжуємо співпрацювати, вони можуть надати консультацію і там, але вже оскільки законом визначено, що призначення і нарахування і виплату здійснюють ми, люди приходять. Роботи в сервісних центрах, звичайно, побільшало у зв'язку з тим, що зараз субсидія і пільга – це річ, яка, на жаль, стає частішою у зв'язку з доходами населення, такими, які маємо на сьогоднішній день. А з 1 січня, після того, як до нас перейшли функції Фонду соціального страхування, також і роботодавці звертаються. Якщо говорити навіть про нещасні випадки, вже маємо 2 повідомлення і вже призначені експерти, проводимо розслідування.
Ще стало цікаво, пане Олександре, як ви бачите ось цей перехідний період? Скільки він може займати? Маю на увазі, як довго, на вашу думку або на думку ваших колег-спеціалістів, потрібно часу для того, щоб громадяни звикли, що все ж таки вже за пільгами звертатися до вас?
Насправді цей період переходу, я не думаю, що він буде якимось значним чи відчутним, тому що дуже багато, до прикладу, субсидій був здійснений автоматичне перепризначення, перерахунок, і люди отримують відповідні виплати. Якщо ж говорити про новопризначених, як люди, які починають цікавитися і мають право чи можливість отримати субсидію, вони, звичайно, також і цікавляться, куди зараз звертатися за цим призначенням. І їх обов'язково направлять у пенсійний фонд. Тобто, як я вже й говорив, різниця тільки в тому, в яке з приміщень заходити за цим призначенням. І органи соціального захисту, соціальні працівники у територіальних громадах і досі можуть приймати документи, про що я щойно зазначав. У нас підписані договори з усіма територіальними громадами про те, що вони можуть приймати декларації, приймати документи і через соціальну громаду пересилати до наших сервісних центрів, де вони будуть опрацьовані і передані нам призначення.
Ми вам дуже дякуємо, пане Олександре, за те, що долучилися до ефіру і внесли ясність у такі от зміни, які сталися із 1 січня. Тепер громадяни знають про них більше. Нагадую, шановні глядачі, що сьогодні ми мали можливість поспілкуватися із начальником головного управління Пенсійного фонду України у Хмельницькій області. Це пан Олександр Крупа. Говорили про деякі зміни і повноваження, які набирають чинності з 1 січня для Пенсійного фонду України, зокрема у Хмельницькій області.